Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна перевірити штраф від Т Ц К, оскільки наразі вже повісточки починають повертатися і Т Ц К починає вже їх опрацьовувати і накладати на військовозобов'язаних, які не з'явилися за повісткою, звісно, штрафи. Але спочатку підпишіться на мій YouTube та Телеграм канал, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Одне із найпоширеніших питань до мене на консультації наступне. А як перевірити штраф від Т Ц К? Куди мені подивитися, в який реєстр? Ось я зайшов, наприклад, в Open Data Bot, там показало, що штрафу немає. Чи дійсно це так, чи ні? Я вам спочатку нагадаю про те, що так, дійсно в нас є штрафи від Т Ц К. Т Ц К має право накладати на військовозобов'язаних штрафи за порушення мобілізаційного законодавства. Цей штраф становить від сімнадцяти тисяч гривень. Процедура накладення – це протокол, постанова. По постанові ви зобов'язані заплатити, заплатити штраф. В тому числі наразі передбачені, так би мовити, заочні штрафи, тобто без протоколу одразу виносять штрафи, визнають вас винним у вчиненні адміністративного правопорушення, а отже виникає обов'язок сплатити штраф. Почули ці два прекрасних документи, так, протоколи, постанова. Ось з чого ми почнемо. У вас обов'язок виникає по сплаті штрафу лише тоді, коли ви побачите, що є постанова. Начальник, підписана начальником Т Ц К, в якій написано, що визнати вас винним і притягнути відповідальності, да, і стягнути з вас штраф в розмірі там, від сімнадцяти тисяч гривень, наприклад, двадцять п'ять, може бути двадцять, це на розсуд керівника Т Ц К. Важливо, не ж має в нас наразі жодного реєстру, в якому можна перевірити цей штраф. Наприклад, якщо ви водій, так, то ви знаєте, що ви можете зайти на певний ресурс М В С, так, і побачити, що на які у вас є штрафи, перевірити, чи накладені, чи не накладені штраф, які сплачені, які не сплачені, в тому числі це все до вас приходить через Дію. Однак по Т Ц К так не працює. Ось ви, наприклад, не з'явилися за повісткою, такое буває взагалі, може, наприклад, її не знали, що вам надійшла на пошту, чи не можна. Да? Що робити? Реєстру не існує, це ми з вами чітко з'ясували, можливо, колись буде, можливо, прогнозують, що він буде в резерві з'являтися, однак, знову ж таки, це тільки для тих, хто є в резерві, так, тобто в базі оберіг. Все це в планах. На сьогодні немає. Існують лише такі способи. Перший спосіб – це, як я кажу, чекати, що ваш, ця постанова надійде на вашу поштову адресу, тому що на Т Ц К покладається обов'язок надіслати цю постанову на вашу поштову адресу. Ось коли ви її отримаєте, з цього часу починає рахуватися строк на її сплату, це п'ятнадцять днів. Тому я завжди кажу, будь ласочка, не пропустіть цей конвертик з цією прекрасною постановою. Другий спосіб – це, звісно, коли ви під час особистої явки в Т Ц К прийдете, то ви можете в них спитати, так, чи є постанова, чи немає. Все, інших способів немає. Тобто, Це я вам кажу про способи, коли о, це для того, щоб з'ясувати для добровільної сплати. Надалі всі способи, про які ми будемо говорити, про, це про примусове стягнення штрафу. Примусове стягнення цього штрафу, тобто Т Ц К звертається до відповідної державної виконавчої служби, наприклад, за вашим місцем реєстрації, і стягує з вас в примусовому порядку ці кошти. Ось на стадії саме примусового ви можете дізнатися, наприклад, через автоматизовану систему виконавчого провадження, так, вона в безкоштовному доступі, або через Дію. Дія, до речі, дуже часто присилає певні оповіщення про те, що наявні виконавчі провадження, або, наприклад, через такий ресурс, як Open Data Bot. Взагалі наразі багато ресурсів, які показують, що у вас є виконавче провадження. До речі, дуже часто клієнти, які зверталися для того, щоб подивитися, що там є за виконавче провадження по Т Ц К, ми з'ясовували, що це взагалі інші виконавчі провадження стосуються там судових справ або правил дорожнього руху тощо відкриті. Тому, якщо ви щось побачите, це навіть не значить, що Т Ц К. Чому взагалі треба обов'язково дізнатися про штраф від Т Ц К або взагалі про інші штрафи, так, про виконавче провадження, для того, щоб не сплачувати подвійний штраф, оскільки штраф подвоїться, і ви ж про це знаєте, не виконуєте в добровільному порядку своєчасно, він подвоїться. І не дуже хочеться так сплачувати в подвійному розмірі. І тепер ми з вами, як завжди, підсумовуємо найголовніше те, що ви повинні з цього відео зрозуміти, що немає єдиного реєстру, в якому написано всі штрафи від Т Ц К. Потрібно слідкувати, якими ресурсами, так я розповіла на відео, тому уважно дивіться, все детально, все зрозуміло. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.